Вітаю всіх на каналі V one K one G_Plays. Вітаю підписників, гостів, глядачів мого каналу. Е, так, сьогодні е, буде відео на, знову нарізка, тобто вирізка з, зі стрімчика. Я на одному з недавніх стрімів в Тіктоці, е, ну, немножко, <laughs> скажімо так, шалів, е, при, на приколі грав і сходив на е, звичну ферму, ну, на обичку, на легку ферму. І в мене там пару каточок таких досить цікавих вийшло в плані перестрілок з іншими гравцями. І один з них вирішив тобі показати. Тож, е- якщо не зовсім, <laughs> скажімо так, е, тот, той формат, <laughs> котрий ти, може, очікував, то вибачаюсь, але сподіваюсь, все ж таки, що тобі буде цікаво подивитись, як в мене це вийшло. Е, тож, знову ж таки, враховуючи, що це вирізка з Тіктоку, з іншої платформи, за якість відео та звуку вибачаюсь наперед. Як вийшло, так вийшло. Тобто, ну, як маю, то маю. Найближчим часом спробую, ну як не спробую, а ставлю собі в планах записати нормальне відео спеціально під YouTube, тобто, ну, ціленаправленно чисто для YouTube, для вас, для підписників, щоб е, більш, скажімо так, якісно е, запис був відео. Е, тож, отак. Е, а поки кажу, кажу дякую всім, хто е, дивиться, хто додивиться це відео до кінця, всім, хто, можливо, після цього перегляду цього відео підпишеться. Е, І бажаю всім гарних рейдів каточок і приємного перегляду. Тож, налаштовуйся і насолоджуйся. Угу. Саме центр карти, сам все, як я полюбляю, в лапках. Ду-ду-ду-ду-ду. Їжа. Ду-ду-ду-ду-ду. Так, щось, щось за посилання ти писав, я таки не зрозумів. Що ти там написав? Привіт, просто чоловік, привіт. Вітаю на стріму. О, вот это эргономика. После Мосинки вообще прям <laughs> моментом. <laughs> Я відвик від такого.
У мене тут, по-моєму, ЧВКшник йде. Я можу і помилятись, але щось підозріле тут рухається. Ну да. Четвертий патрон для нас — це посмішка. Ту-ду-ду-ду-дун. Так, чат, зараз я десь заникався, прочитаю, що ви там пишете. Я не все встигаю відстежувати. Ту-ду-ду-ду-дун. Ключа нема, ключа нема, на жаль. Так. Е, давно на таке... Е, дивно, що мен... посилання, не знаю до чого посилання. Більше всього з зерна йдуть. А, з хранилища? Та вон же по зеленки йдуть. Зараз піду мотель чекать. Сейф заберу і піду на мотель. Ага, вони там на этом. Еть. Ту-ду-ду-ду-дун, ту-ду-ду-ду-дун. А ну. Понятно. Та це не запретка, це обичка. <laughs> Це обичка. Я в обичці. Не, біля вікна, конечно, навіть в обички лучше не, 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 не лізать, не лазить. Здоров! Ти куди так розігнався, маленький? Ти мене що, не бачив тут? Я не зрозумів. <laughs> Такой прям смілий побіг. Ну, здоров. Що у тебе тут? Показую. Нормально, мені подобається. Тихо. А, то бот, все понял.
Ту-ду-ду-ду-дун, ту-ду-ду-ду-дун. Емочка в нього така непогана, до речі. Вот это они там воюють. Йо-майо. Це треба до них срочно бігти. О, привіт. Понял. Бот невмираємий. Ну, походу, да. Щось там у них відбувається. А ну, сейфік тут є? Ту-ду-ду-ду-ду. Еть, поламаний. Сеп. А, стоп, тут залутано. І тут був хтось. Це отой, мабуть, з емкою тип прибіг до мене, це він не був. Бот, бот. Ті-трі-ті-тін. Опа. І хто у мене тут? А? Понял тебе. Ту-ду-ду-ду-дун. А тут головне, щоб на початку зеленки ніхто не сидів. Маленький, ти що там сидиш? Ну це, по-моєму, челобати. Я можу помилятися, але, по-моєму, це челобати, то що дуже довго стріляється. Надо було з цього броню здернути, у мене в ноль вбита броня. У-ту-ту-ту. Вимкнуто поділитися. О, вітаю, радість моя на стрімчику. Дякую, що долучились. Не знаю, не знаю. Мені вже казали, що там і якісь е, трабли з якістю були, але я не знаю, як це порішати.
Там головне, щоб нікого не було. Ить. Поїхали. Оп. Ту-ду-ду-ду-дун. О, можна земки спробувати. Порішати малиновий піджак. Ну да-да-да. От один загорає лежить. Ось цей загорає лежить. Треба з нього жетон здьорнути. Все, це челобати сто відсотків. І де ти тут кричиш? Здоров. Ту-ду-ду-ду-ду-дун. Так, таке враження, що на задньому дворі хтось бігає. І це не бот. Та зараза. На боті. Та спавняться, спавняться на бички світа. Так, і де ж ви там стріляєтесь, зарази? Надо виходити до них. Ту-ду-ду-ду-дун. Так, а ну ще одну топі, будь ласка. То я думаю, конкретно з цього ящика якось утопія падала. Здоров. А ще раз вийди.
Давай, я битий. Ні-ні-ні, так не працює, друже. Гранати кидає. Сам себя взорвал. Ты серьезно, маленький? Как ты гранаты кидаешь? О, я тоже, короче, гренадер еще тот. Ти-ти-ти-тин. Так, ну я просто битий, блін, мені полікуватись треба. Ту-ду-ду-ду-дун. Зараз буду з ними воювати. Стоп. А, понял, да. Згоден, можна. Блін, піднявся. Пропустив його. Ту-ту-ту-ту-тун. Так, да, живим не дамся. Гарант нема, це обичка. Це не заборонка. Это бот, понял. Курво. Та йди сюди давай, зараза. Ні, ніяк. Доведеться їх тут шукати. Ні, Рудольф, не можна, я в соло стрім граю. Тут-тут. Блін, як я його зразу не помітив, як він мене не помітив.
Да-да, без обид, Рудольф, ну просто поки у мене стріми чисто соло. Два лежать, загоряють. З пістолетом. Ну, нормальна бронька, ну. Да, піде. О, я таку сьогодні втратив. Нормально. Патрон. Та на, за набор, скоріш за все, заходив. Ті, ті, ті. Ну все, можна виходить, перезапуск робити, я думаю. Це сюди, це сюди. Це отак. Геть. А ви з чим? А ну показуємо. Та, понятно, можна навіть не дивитись. Ти-ти-ти-тін. А на все буду робити перезапуск. Наче пострілялись, пофайтились, щось непогано вийшло. Можна йти далі. Головне зараз на сідунця ніякого не нарватись. Здоров. Ага, все поломано. Та чіпляю пальцем. По екрану промахуюсь і просто чіпляю. То не спеціально. Ті-трі-ті-тін. Фух. Мабуть, перше сьогодні виживання, да, чат? Я не пам'ятаю. Ті-трі-ті-тін. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, вітаю, вітаю всіх, хто долучився. Із нових Г Ц Г.
Громадський також. Та, так, так воно і буває періодично. Десь не туди наклацав, промахнувся і все. Вон, як е, я на попередній на фермі перед долиною, замість того, щоб приціли, прицілитись, там промахнувся, мене почав перезаряджати зброю, через це програв. Ті-ті-ті-ті. Нормально.